Я десь чув у одного дуже відомого українського коміка, що росіяни вкрали у нього абсурд. Ти погоджуєшся із цією тезою?
Хороша думка. Так, хороша теза.
Чому?
Тому що коли ти працюєш в жанрі абсурду, то ти дивуєш людей. Ну, типу, основна мета – це здивувати людей і знаходитись на такій межі, щоб вони сміялися, а не крінжували. А коли відбуваються якісь речі світового масштабу, які абсурдні, то твій абсурд на сцені починає просто мерехтіти і згасати, тому що він не такий вже потужний, і люди не так дивуються. Коли ти розумієш, що росіяни поцілили там, наприклад, в порожній АТБ, де нікого не було, маленький, але вони пишуть, що знищена там база НАТО.
Угу. А вони коли вдарили, до речі, вибач, що перебив, вони коли вдарили минулого разу в Мукачеве по американському цивільному заводу, то вони сказали, що це був полігон в місті Мукачеве Львівської області, яке на Закарпатті.
Ось. Так. Угу. Так. Ну, коротше, вони кормлять прям просто свою аудиторію, і аудиторія, типу, свято в це вірить. І я такий, ну, блін, це просто, ну, це супер абсурдні речі, максимально. Я просто зараз не зможу пригадати, але там останнє, ми з тобою говорили під час зйомок кліпу, де російські танки.
Та.
Ти класно, скажи ти це, бо це смішна штука.
Ну, це не танк, це бронетранспортер їхав російський, і росіяни на нього вчепили російський прапор і американський прапор.
БТР там був чи що? Угу.
Є інфа, що наче вони вже здохли, ці росіяни, але я не бачив пруфів, можливо, ні.
Угу.
Рано чи пізно вони все одно здохнуть. От, а якщо ви закинете на русоріз, то вони здохнуть скоріше рано, аніж пізно.
А мені сподобалося, що ти, типу, щоб вони поцепили прапор, зброєю яких.
Ось. Та. Та. Тобто, ну, кілька російських генералів точно здихали від ударів американською зброєю. Дуже багато росіян здихали від ударів американською зброєю, і вони такі, американський прапор. Це те саме, що ми зараз би, не знаю, прапор КНДР або Білорусі вчепили.
Да, просто.
Так.
Ну, коротше, і це такі абсурдні речі, і тому я реально в якийсь момент відчув, що просто Росія вкрала у мене абсурд, і я не можу здивувати. Я просто не можу працювати в жанрі абсурду, коли поряд така огроменна абсурдна річ відбувається. Зараз я вже стабілізувався, я вже зрозумів, як що до чого, і вже повертаюсь в абсурд.